Олічка, привіт! Я з тобою дуже хотіла поділитися. Дивися, по моїй натальній карті ти казала, що мені в бухгалтерії працювати добре, бо мені з цифрами, типу, щоб там все було правильно, типу, бо десь в минулому житті, типу, я якісь неправильні дії робила. І ти знаєш, що я від цієї роботи відмовляюсь, ти ж пам'ятаєш, ми говорили. А знаєш чому? Це приватне підприємство, і там, ну, не зовсім чесні операції робляться, щоб сховати прибуток, щоб менше платити податку. І я поняла, я просто там, я відмовляюсь від цієї роботи. От просто ділюсь з тобою, маю відгук поділитися. І я тобі дуже вдячна, дуже вдячна, що ти мені нагадала, оце підказала, тому що я собі не хочу напрацьовувати негативну карму. Якщо це в мене було в минулому житті, зараз знову йти підприємця. І ну, ти знаєш, як в Україні, ти в Польщі, я не знаю, як в Польщі, а в Україні, ну, це дуже часто зустрічається, я не хочу туди вплутуватися. І я думаю, мені так підсвітило ця твоя підказочка, тому що я думаю, що все життя так от я з цифрами роблю, чому я боюсь помилитися, чому я хочу все правильно зробити, переживаю, щоб правильно було. Мені тепер так прямо, ну, інсайтнуло. Інсайтнуло прямо. Можливо, вже своє і, можливо, мені не треба бухгалтерія, але якщо в бухгалтерії, то там робити все правильно. І от я це так тільки хочу робити. Тому я розумію, що, ну, не моє це йти туди, куди мене позвали. Тому я відмовляюся. Але я тобі, ну, безмежно вдячна. Дуже-дуже тобі щиро вдячна. Обіймаю тебе. Скажу, що мені бухгалтерія ніби і цікава, якщо там все чітко і зрозуміло, і все, ну, чікі-чікі, знаєш, робити. Якщо щось придумувати, маніпулювати, я цього не хочу робити. І тому просто, боже, мені аж камінь з плечей впав. Тобі дуже ще раз дякую.